Таких три совета э, женщинам бесплатных. Вот что можно начать уже делать сейчас?
Во-первых, зависит от возраста, но в любом возрасте.
В тридцать пять.
В тридцать пять. Первое. Понимать, что менопауза наступит обязательно. И наступит она в период где-то пятьдесят плюс лет, если будут соблюдаться стандартные условия, которые мы называем здоровый образ жизни. Если у вас стресс, контролируйте его, медитируйте, занимайтесь своим сном, физической активностью. И этим вы предупредите раннюю менопаузу.
В сорок.
А здоровые отношения. А?
М, мгм, здоровые отношения.
Отношения, да, половая жизнь, вот правильные вот эти подходы к планированию семьи, а, значит, забота о базисном а, гормональном здоровье. То есть, если симптомы П М С, надо этим озаботиться. Потому что если П М С, вас ждет ранняя менстру-, менопауза.
І тут у мене одразу питання: а як ви вирішуєте питання стресу в своєму житті? Поділіться конкретними кроками в коментарях. Одразу скажу, порада «не стресуй» не працює. Ну, серйозно, і ми такі одразу перестали стресувати. Дивіться, є багато різних факторів, які можуть допомогти під час стресу, але я буду говорити про кундаліні йогу, бо я маю право про неї говорити. Кундаліні йога являється науково доведеним методом роботи зі стресом, яка реально доказала вплив на нервову систему. Почуйте мене, це не просто про заспокойся. Є дослідження, які довели, що регулярна практика кундаліні йоги відновлює нервові клітини і тканини. Розумієте взагалі, ну, рівень роботи зі стресом? Далі, кундаліні йога знімає глибинний накопичений стрес. Є дослідження, які кажуть, що кундаліні йога впливає на стресостійкість і посилення роботи нервової системи. Тобто, прям нервові закінчення, вони стають міцніші. Кундаліні йога – це наука про тіло і психіку, і глибоко знімає стрес. Щодо Пе Ем Ес. Це правда, для кожної жінки, незалежно від віку, Пе Ем Ес – це завжди сигнал, що щось відбувається не так з гормонами. І що тут може зробити кундаліні йога? Пе Ем Ес – це завжди гормональна історія. Що робить кундаліні йога? Запускає природні механізми активації залоз і ендокринної системи. Система сама регулює регуляцію виділення гормонів. У вас ще є остання можливість застрибнути в цей вогонь жіночого здоров'я і антистресу. Читайте в описанні.